Ви слухаєте подкаст Духовного каналу. Вітання, ви слухаєте подкаст Духовного каналу. Мене звати Ілля Шепель. Підписуйтеся на подкаст платформи, а також на, на YouTube канал Духовного каналу. Отже, починаю. І сьогодні я буду обговорювати Писання Якова, перша глава, двадцять другий вірш. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Весь розділ. Так. Будьте ж виконавцями слова, а не лише слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає в дзеркалі. Отже, розглядаємо, от, як жит, ну, як оце життя складається з духовного принципу. Ну, з принципу такого, от, ну, Божого принципу, християнського, ну, так сказати, з християнської точки зору. І оце ми викон... ну, це ми перевіряємо з Писання. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі. Тобто розглядає у дзеркалі. Часто розглядає себе в дзеркалі, думає, ну як, як же ж бути таким, знаєте, красавцем, так сказати. Але, в принципі, от ми візьмемо зараз сучасний переклад. Ну, як і що означаєш? А що ж означаєш? Виконуйте Слово Боже, а не, а не лише слухайте його, бо інакше ви обдурите самі себе. Виконуйте Слово Боже, а не лише слухайте його, бо інакше ви обдурюєте самі себе. Ну, як, як оце ми, ми будемо, так сказати, розкладувати по полицях? От, от. От ви берете, ну, от приклад, праска, якщо ви там сказати, не праска, а там щось, ви, ну так сказати, ви робите якусь працю. Ви заглядаєте в себе в дзеркало, ви там себе саме, ну так сказати, совокуплюєтеся, ну, ви там, ви там поєднуєтеся, ну, але, але Слово Боже, ну як сказати, ну ви там, не, ви там не поєднуєтеся з чимось. Ну, от Слово Боже каже, ну так сказати, так, Ну, так сказати, совокупляєте, якщо ви, так сказати, совокупляєте себе, ви живете ж духовно. Але, ну як, виконуйте Слово Боже, а не лише слухайте його, бо інакше ви обдурюєте самі ж себе. Самі себе об- обманюємо. Якщо ми Слово Боже не виконуємо, ми живемо, ну так сказати, за принципами звичок своїх, за принципами своїх земних звичок, то ви, ви для кого служитимете? Ви Богу служитимете, як оці корупціонери, депутати, ну, корупціонери, депутати, ну і ті, хто живе просто для того, щоб купити собі нові дачі, нові там, так сказати, нові там дачі і нові там подібне. Вони та часто це роблять для свого багатства, для свого ослаблення его, для свого ж, так сказати, розширення сіниць, ні, не сіниць, а сказати, розширення, так сказати, свого его. Ну, поширювати, ну, тих, хто живе, так сказати, не по євангельським звичкам, а просто живе, так сказати, і проповідує своє его в вигляді Євангелія. Ну, і ви, ви не можете, так сказати, дати, то потрібно мислити критично, а не просто бути виконавцями, пасивними слухачами. Бо пасивність нічого такого може доброго не принести навіть. Точно так і пов'язується з життями наших людей. І, і вами, і, і вами, і всіма нами. Бо ми, ми будемо відраховуватися, так сказати, в суді Божий відрах, відраховуватимемося. Так, як сказано в Писанні. Ми підемо за свій рахунок, ну, кожен дасть за свій рахунок. Ну, так сказати, кожен дасть за свій рахунок. Ну, хтось би, ну, як сказати, хто би не працював би. Ми, ми все одно візьмемо відповідальність. Ніхто не буде, ніхто ж не Бог нам. Так сказати, ніхто ж нам не Бог. Ніхто нікому не Бог. Так що все буває, так сказати, складніше. Складніше сприйняти Євангеліє. І бо ми живемо в складному світі, треба це прийняти як норму. Але не треба, так сказати, входити в стан страху, як оце люблять нагнітати, так сказати, ті, хто багат, ну, багатіє у себе, у себе багатіє і живе за принципом мамони, служіння в, в ім'я слави самого себе.
Адже, так сказати, ми не будемо жити в жодному разі за мамонськими принципами. Мамо, мамонія, гроші, слава і тому подібне. Тож підписуйтеся на духовний канал на подкаст-платформі Spreaker, Spreaker, Spreaker Podcast. Так що на, підписуйтеся на платформі Spreaker Podcast і слухайте наш подкаст. І також ви слухайте на YouTube Music. На YouTube Music от подкаст. Слухайте подкаст. Тож, почуємося на духовному каналі. Ви слухали подкаст Духовного радіо, ой, Духовного каналу. Ви слухали подкаст Духовного каналу.